Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео я вирішила поділитися з вами передзамовленнями та моїми найбільшими книжковими бажанками, на які я дуже-дуже сильно чекаю. Нещодавно я редагувала свій книжковий вішлист і зрозуміла, що більшість бажанок, на які я дуже сильно чекаю, ще не вийшли, а тільки плануються до виходу. Тому вирішила сьогодні з вами поділитись, раптом вам теж буде цікаво дізнатися, які саме книги я чекаю, та й поповнити свій книжковий вішлист також. Тож влаштовуйтесь позручніше, можете приготувати собі щось смачненьке. У мене сьогодні мультивітамінний сік, і давайте починати. Я вирішила розділити список цих книг по видавництвах, тож давайте розпочнемо з видавництва ер ем. Від нього у мене дуже багато зазвичай бажанок, і кожне передзамовлення, кожен анонс мною відслідковується, бо я дуже люблю це видавництво. І, якщо чесно, напевно, це єдине видавництво, від якого я отримую книжки і одразу їх прочитую, тому що мені завжди дуже-дуже цікаво. І от, власне, перша книга, яка ще не вийшла і на яку я дуже сильно чекаю від цього видавництва, називається «Жінки» Крістін Генни. Я просто обожнюю Крістін Генну, прочитала вже всі перекладені книжки українською, тому, звісно, коли я дізналася, що планується вихід нової книги, я просто з нетерпінням почала її чекати. Я бачила, як вона виглядає англійською мовою, її обкладинку. Ще невідомо, яка буде у нас обкладинка і коли саме вийде ця книга, але анонсувала її ер ем на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В цій книзі буде розповідатись про студентку-медсестру Френсіс, або, як її називають, Френкі, яка вирішує піти за своїм братом служити до В'єтнаму. Вона вступає до медичних військ, і ця книга буде розповідати, я думаю, про дуже таку драматичну історію, тому що коли описується війна, я думаю, що всім зрозуміло, які ці книги. У Крістін Генни подібну історію я читала, яка називається «Соловей», і це одна з найкращих книг в її творчості, особисто для мене. І я подумала, що ця книга «Жінки», вона також буде розповідати щось про дуже сильних таких жінок, сильних духом, і про життя під час та після війни. І я думаю, що мені ця книга має дуже сильно відгукнутись та сподобатись. Я бачила, що на GOODREADS у неї дуже висока оцінка чотири і шість середня, а там мільйон триста відгуків про цю книгу, тобто, ну, це неймовірно висока оцінка. Маю надію, що ця книга вийде якнайскоріше, хоча б восени. Я дуже на це сподіваюся. І ще одна анонсована книга від видавництва ер ем, яку б я хотіла придбати, це книга від авторки Рут Веа. Якщо чесно, всі її книги я просто автоматично купую та читаю. Мені, в принципі, не всі подобаються, якась менша, якась більше, але це для мене таке розважальне чтиво, це детективи, і, в принципі, мені подобається, як пише Рут Веа, тому кожен раз, коли виходить нова її книга, я автоматично купую, читаю. І зазвичай вони читаються дуже швидко, легко, Динамічно, тому, звісно, коли я побачила, що цього року має вийти дві книги Рут Веа, я була дуже щаслива. Перша вже вийшла, вона називається «Нуль днів», я її ще, до речі, не прочитала, але планую. А друга тільки вийде, вона називається «Одна ідеальна пара». Тут буде розповідатись про пару Лайлу та Ніко, які вирушують на віддалений острів тропічний для участі в реаліті-шоу, яке буде називатись «Ідеальна пара». Разом з іншими чотирма парами вони будуть змагатись. І я так зрозуміла, що там починається шторм, вони відриваються від решти цивілізації, і їх шоу перетворюється на якесь виживання, щось там йде не так. Я люблю такі детективи герметичні по типу е, «І не лишилось жодного» Агати Крісті, тому я з нетерпінням чекаю, коли вона вийде. Хоч, якщо чесно, оцінка на GOODREADS у цієї книги не дуже висока, три і шість. Але, ну, я думаю, на детективах часто така оцінка, тому все одно буду читати. Наступне видавництво, від якого я дуже очікую декілька книжок, називається «Фабула». Насправді це видавництво моє відкриття цього року. Дуже багато книжок від саме цього видавництва я читаю, і вони потрапляють у топ року. І мені так подобається, які книги вони обирають для друку. Цей Франк Тільє цього року мені дуже сподобалось, і Персіваль Еверетт, «Дерева». І я також у мене є на полицях «Сливове дерево», також про неї кажуть, що вона дуже крута. І мені здається, що майже всі історії, які перекладає це видавництво, мені западають у серденько, тому із нетерпінням чекаю ще дві книги, які були анонсовані. Перша книга – це, звісно, ще одна історія від Персіваля Еверетта «Джеймс». Я чекаю на цю книгу з таким нетерпінням, як тільки я дізналася, що буде ще щось у цього автора перекладено українською, я одразу просто захопилася, прочитала анотацію і з нетерпінням чекаю. Ця книга має вийти ось-ось буквально в наступному місяці. Наскільки я розумію, дата виходу орієнтовна одинадцяте серпня, можливо, трішки раніше. Не знаю, побачимо. Книга «Джеймс» потрапила в короткий список Букерівської премії дві тисячі двадцять четвертого року. Також ця книга лауреат Пулітцерівської премії дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут буде розповідатись про головного героя, який дізнається, що його збираються продати новому господареві в Новий Орлеан та розлучити з дружиною та донькою. І через це він вирішує, що він втече на віддалений острів і буде там ховатися, поки не придумає якийсь план порятунку. Наскільки я знаю, цю історію дуже порівнюють з Марком Твеном та пригодами Гекльбері Фіна. І мені дуже цікаво, тому що цю історію називають однією з найкращих книг в американській літературі двадцять першого століття. На GOODREADS у цієї книги оцінка чотири і сорок сім.
Тому я просто в очікуванні неймовірному. До речі, я хотіла вам анонсувати подію. Якщо ви проживаєте у Дніпрі, то третього серпня у книгарні кав'ярні «Вперта коза» о п'ятнадцятій нуль нуль буде подія, де я разом з представницею видавництва «Фабула» будемо презентувати книги Персіваля Еверетта, зокрема і Джеймс також. Особисто я буду дізнаватись все, що тільки можна про цього автора, про його творчість, чи планує взагалі «Фабула» видавати щось ще, про що буде книга Джеймс, коли вона насправді вийде. І взагалі будемо спілкуватись про творчість цього автора. Тому, кому цікаво, приходьте, вхід вільний, буду чекати усіх. Ще одна книга від видавництва «Фабула», на яку я дуже сильно чекаю, називається The Wedding People Елісон С. Паш. Не знаю, чи я правильно вимовляю. Цю книгу я бачила вже неодноразово на зарубіжному буктоці, буктюбі, всі її зараз читають активно, на GOODREADS вона теж в топі, і всі її обговорюють, і я так сильно чекаю, коли вже у нас її перекладуть українською. Видавництво «Фабула» її анонсували на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але точної дати поки що, на жаль, немає. В цій книзі нам буде розповідатись про жінку на ім'я Фібі, яка одягла свою найкращу сукню та приїхала до готелю, в якому відбувається весілля. Всі її сприймають за просто ще одну гостю цього весілля, але насправді вона приїхала туди для того, щоб ніби як, якщо я не помиляюсь, покінчити життя самогубством. І наречена дізнається про це, що її весілля, її свято може зіпсоване бути, і е, вона ніби як знайомиться з цією жінкою, вони там щось спілкуються, не знаю там, що буде далі, але мені дуже цікаво. Е, загальними словами написано, що це веселий і зворушливий е, роман про кохання, дружбу, неблагополучні сім'ї і несподівані шляхи, які ведуть до щастя. Е, ну, українською, скоріш за все, цей роман буде називатись «Весільні люди». Можливо, якось не так, не знаю. І оцінка на GOODREADS цієї книги чотири і одинадцять. Теж дуже непогана оцінка. Сподіваюся, що обкладинка у цієї історії буде як в оригіналі, бо мені вона дуже сильно імпонує. Далі ми переходимо до видавництва Artbooks. На моє превелике здивування, у мене дуже багато бажанок саме від цього видавництва. Якщо чесно, я цього не очікувала, але як виявилось. І перша книга, яку я побачила в анонсах на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ще на початку року, і вона мене дуже сильно зацікавила, називається «Замерзла річка» Аріель Лоухон. В цій книзі розповідається історія, яка відбулася у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році у штаті Мен, коли під замерзлою річкою виявляють тіло одного чоловіка, і поліція викликає акушерку на ім'я Марта, щоб вона оглянула тіло та описала причину смерті. Місяцями раніше Марта задокументувала ймовірне зґвалтування, скоєного двома найшанованішими джентльменами міста, одного з яких тепер знайшли мертвим під льодом. Наскільки я розумію, Марті там не повірять, і вона буде змушена самостійно щось там розслідувати, і якась дуже емоційна буде історія. Мене ця анотація дуже сильно заінтригувала, і на GOODREADS цієї книги оцінка чотири і тридцять дев'ять. Але поки що дата виходу невідома у цієї історії, тому будемо чекати. Я думаю, що вона вийде ближче до зими, мені чомусь так здається. Наступна книга, яку я дуже чекаю, вже анонсована від Artbooks і вийде зовсім-зовсім скоро. Називається «Щоденник мандрівного кота Хіро Арікава». Ця історія нам буде розповідати про кота. Мені здається, цього достатньо, <laughs> щоб купити цю книгу. Але насправді вона буде розповідати про кота, який вирушає в подорож і не знає саме куди, але йому все одно, тому що поруч з ним його власник котолюб, який вирішує вирушити до своїх давніх друзів. Це історія з гумором, дуже зворушлива і розгортається вона на тлі мальовничих краєвидів Японії та змін пір року, оповідаючи про дружбу, самотність та вміння віддавати. Оцінка у цієї книги на GOODREADS чотири і три, і, наскільки я знаю, ця історія екранізована. Вона має вийти двадцять дев'ятого вересня. Я дуже чекаю. Буду обов'язково купувати. І, до речі, мені дуже сподобалась наша обкладинка, як вона виглядає, досить мило. Е, наступна книга, яку я дуже хочу прочитати у видавництва Artbooks, називається «Кумедна історія Емілі Генрі». З творчістю Емілі Генрі у мене останнім часом досить напружені стосунки, мені не всі її книги подобаються, але про цю кажуть, що вона класна, дійсно, і у неї теж висока оцінка середня. Тому я вирішила, що хочу все ж таки дати їй шанс. Головна героїня цієї книги Дафна дуже любила слухати, як її наречений Пітер розповідає про їх історію знайомства, про те, як вони закохалися і переїхали в його рідне містечко. Але все це було, доки він не усвідомив, що взагалі-то закоханий у найкращу подругу дитинства Петру. І Дафна починає своє нове життя у чужому для себе місті, без друзів та рідних, і вона орендує житло разом з колишнім цієї Петри. Щось таке заплутане, щось таке цікаве і несподіване. Мені здається, що це буде цікаво. Вони будуть, напевно, скоріш за все, уникати один одного, вимушені сусіди, оцей троп я, в принципі, люблю. Тому подивимось, чи сподобається мені чи ні. Оцінка у цієї книги чотири і два на GOODREADS. Це дуже-дуже непогано. І кажуть, що ця історія дійсно дуже кумедна, смішна і цікаво написана. Багато хто її називає прям своєю улюбленою історією у Емілі Генрі. Наступна книга була анонсована зовсім нещодавно, і я була дуже здивована. Вона називається «Самотній замок у дзеркалі» Мідзукі Цуджімури. Я бачила, що цю книгу читала Аліса з каналу Pickwick Papers, і вона сказала, що їй дуже сильно сподобалася ця книга. Це прям такий бестселер за кордоном, і всі її читають, всі кажуть, що це прям щось супер-пупер класне. І е, розповідає вона про дівчину на ім'я Кокоро Анзай, якій тринадцять років, і вона учениця середньої школи.
Але увесь свій час вона проводить вдома через цькування однокласників і опиняється за крок до вибування зі школи. І в анотації написано, що знаходячись вдома, не виходячи з кімнати, ця дівчинка підходить ніби як до дзеркала, доторкається до нього і опиняється в якомусь казковому замку, який охороняє дівчина з маскою вовком на обличчі. Не знаю, що це таке, про що це буде, напевно, щось пов'язане з магічним реалізмом, але, знову ж таки, рейтинг у цієї книги дуже високий. Історія швидко стала популярною, сягнувши один і три мільйони проданих копій по всьому світу. Її оцінка на GOODREADS чотири і двадцять п'ять. Тому, коли я побачила, що Artbooks її анонсує, я просто, о, <laughs> я буду, буду купувати, читати. І ця книга має вийти у дві тисячі двадцять п'ятому році, але коли саме, поки невідомо. Також сподіваюся на те, що вони збережуть оригінальну обкладинку. Наступна книга – це ще одна історія Тейлор Дженкінс Рід, яка називається «Атмосфера». Розповідається нам тут про жінку на ім'я Джоан, яка завжди захоплювалась космосом та зірками. І от вона бачить оголошення про пошук жінок-науковиць для участі в програмі НАСА і несподівано спалахує бажанням стати однією з небагатьох жінок, які полетять у космос. Вау, мені здається, такого ми ще у цієї авторки точно не читали. Звісно, вона проходить цей кастинг і її обирають для участі. І під час підготовки вона знаходить пристрасть і кохання серед учасників чи учасниць, не знаю, цієї команди, і починає ставити під сумнів усе, що, як їй здавалося, вона знала про своє місце у цьому всесвіті. І під час цієї місії щось станеться і все зміниться в одну мить. Мені прям дуже цікаво, щось таке незвичне, я, мені здається, нічого подібного не читала, тому як тільки ця книга вийде, я обов'язково буду її купувати. І оцінка у неї також дуже висока – чотири і сорок два. Багато хто каже, що прям класна історія, одна з найкращих у цієї авторки. Наступна книга, якщо чесно, я спочатку на неї не звернула увагу, а потім прочитала анотацію і така думаю, а що, що це за історія? Така цікава анотація, і згадала про цю обкладинку, що я її бачила ще на початку року в анонсах у Artbooks. Ця історія називається «Уся небесна блакить» або «Уся небесна синь», точно не знаю, як буде перекладено, Меліси да Коста. Тут буде розповідатись про чоловіка на ім'я Еміль, йому двадцять шість років, і йому сказали лікарі, що йому залишилось всього два роки жити через хворобу Альцгеймера, яка прогресувала дуже-дуже рано в його житті. І він вирішує, що він хоче поїхати в свою останню подорож та шукає собі супутника або супутницю. І от Еміль втікає з лікарні та знаходить супутницю на ім'я Джоанна, яка відкликається на його оголошення, та вони разом відправляються у найкрасивішу подорож у своєму житті.
під час якої, звісно, буде відбуватись дуже багато чого, і мені здається, що це така прям буде скляна історія, над якою я буду ридати. Можливо, а можливо і ні. Подивимось. Е, я думаю, що мені ця історія сподобається, майже впевнена. У неї також висока оцінка чотири і сорок вісім середня. І якось мені моє серце та моя інтуїція підказує, що це щось прям моє. Тому обов'язково, як тільки вона вийде, я її куплю та прочитаю. Взагалі, я нещодавно пройшла тест, якого ти кольору читач. Я побачила також це у Аліси на каналі. І коли я його пройшла, виявилося, що я читач жовтого кольору і дуже люблю емоційні книги, над якими можна плакати, страждати, знаєте, оце все, відчувати багато емоцій, і що тільки такі історії мене вражають. Якщо історія не викликає у мене емоцій ніяких, то все, можна <laughs> сказати, що я поставлю їй нуль з десяти. Але, звісно, це не так, я досить лояльна в своїх оцінках, але, чесно, мені дійсно подобаються прям такі скляні історії, знаєте, над якими я ридаю, щось прям таке, що розіб'є мені серце. І мені там цей е, сайт порекомендував книги, які можна мені прочитати. Це Крістін Генна, всі книги, Освічена, Тари Вестовер, е, різноманітні мемуари і історичні такі романи про війну, про кохання, які майже всі я читала вже, <laughs> те, що він мені порекомендував, і майже всі ці книги потрапили в топ прочитаного за все моє життя. І я там ще підписалась на розсилку, щоб цей сайт мені рекомендував книжки, які мені можуть сподобатись, тому я сподіваюся, що там будуть дійсно якісь класні рекомендації на майбутнє. От, і остання книга, яку б я хотіла прочитати в видавництві Artbooks, Том Лейк енд Петчетт. На початку цього року я прочитала у цієї авторки «Голландський дім». Мені дуже сильно вона сподобалась, також потрапила вже в топ року. Не знаю, чи збережеться вона в топі року до кінця дві тисячі двадцять п'ятого, але побачимо. Мені здається, що так, тому що мені книга дійсно сподобалась. І от я побачила, що вийде ще одна новела, яка буде розповідати нам про жінку і про її перше кохання. Наскільки я розумію, вона буде розповідати своїм донькам, трьом вже дорослим, про своє перше кохання, якогось кінозірку, от, і про їх взагалі почуття. І мені здається, це цікаво, як це от діти будуть слухати про те, як, яким було перше кохання їхньої мами. І я так розумію, що це не їх батько, це зовсім якийсь інший чоловік. Я б дійсно дуже хотіла прочитати цю книгу, мені здається, що вона буде цікавою, хоча оцінка у неї не дуже висока, три і дев'яносто чотири. Видавництво ка ес де. У видавництва ка ес де, насправді, з того, що анонсовано було ще на початку року, вже багато чого вийшло. Найпопулярніший, найочікуваніший анонс у ка ес де, звісно, була «Оніксова буря» Ребекки Ярос. Але це, на жаль, не про мене, я не фанатка цього циклу, тому, в принципі, на цю книгу я і не чекала. І от, передивившись всі анонси, мене, в принципі, зацікавила тільки одна книга, яку нещодавно ка ес де анонсували. Називається вона Палітурка тринадцять, Binding тринадцять, якось так. Я не знаю, як точно буде перекладена ця історія. Хлоя Велш, авторка. Це перша книга серії якоїсь тік-ток сенсації. Наскільки я розумію, це буде спортивний роман. Тут буде розповідатися про хлопця-регбіста, дуже популярного, у якого немає ніякого часу на стосунки, у нього якась там ще травма, щось таке. І він знайомиться з дівчинкою на ім'я Шеннон. Вона дуже сором'язлива, тиха дівчинка, яка б воліла взагалі, щоб її не помічали, але вона знайомиться випадково з цим Джоні, і вони, між ними зав'язується якась хімія. Я бачила, як виглядає ця книга в оригіналі, вона приблизно отака за товщиною. Мені таки не дуже подобається, але мене заінтригувало те, що у неї дуже висока оцінка на GOODREADS чотири сорок п'ять, і що всі про неї кажуть, що це прям щось таке класне. Тому, можливо, можливо, коли вона вийде, я захочу її прочитати. Теж маю надію, що обкладинка буде така, як і в оригіналі, а там побачимо. І ще одна книга, яку б я хотіла побачити знову в продажі в ка ес де, вже вона видавалася, але через поганий переклад її зняли з продажу. Називається вона «Таємний сховок» Яель Ван дер Вуден. І ця книга насправді дуже класна. Мені дуже шкода, що так вийшло з перекладом, що її довелося зняти з продажу, і стільки було скарг. І мені здається, добре, що я її не купила тоді, коли вона вийшла, тому що я хочу прочитати її в нормальному, якісному перекладі і насолодитися текстом, насолодитися цією історією. Я чула про неї дуже багато відгуків хороших на зарубіжному буктюбі і буктоці. Я знаю, що ця книга, можливо, навіть потрапить в топ року, якщо вона буде перевидана з нормальним якісним перекладом. Мені дуже сподобалася обкладинка цієї історії. Прям я настільки сильно хотіла її прочитати і настільки сильно засмутилася. Тут розповідається про дівчину на ім'я Ізабель, яка після Другої світової війни переїздить в будинок своєї покійної матері, і до неї приїздить її брат Луїс, який привозить на літо свою подругу Єву. Ця Єва дуже сильно дратує Ізабель, вона зовсім повна її протилежність, але між ними зав'язується спочатку дружба, а потім і не тільки дружба. А також якісь несподівані знахідки в цьому будинку перекреслюють все, що Ізабель знала про свою родину, і вона розуміє, що війна, можливо, по-справжньому ще і не закінчилася. Ця книга також має високу оцінку на GOODREADS чотири нуль дев'ять, і вона дійсно варта уваги. По відгукам я почитала і дійсно дуже багато прям позитивних. Тому я дуже сподіваюся, що все ж таки в цьому році її перевидадуть, і я її зможу прочитати. Переходимо до видавництва Vivat.
Е, У видавництва Віват я передивилась анонси на рік, коли вони публікували, то в принципі там вже багато чого вийшло. І от з тих анонсів, які вийдуть зовсім скоро, я дуже хочу купити несподівано пісню Ахіла Медлін Міллер. Я знаю, що це, скоріш за все, щось не дуже для мене типове. Я довго дивилася на Цирцею і бачила дуже позитивні відгуки, але якось в мене рука до неї все ще не тягнеться. А от коли я побачила, що виходить пісня Ахіла, я здалася. Мені все ж таки хочеться її прочитати. Наскільки я знаю, авторка у своїй творчості, у своїй манері знайомить нас з легендами та міфами Греції, і ми про все це знаємо, ми все, все це чули, якісь приказки, якісь легенди, але вона розповідає це набагато цікавіше, і мені здається, що познайомитись взагалі з цією тематикою поближче з грецькою міфологією, її книги дійсно а, варті уваги. Тому я дуже хочу все ж таки прочитати цю пісню Ахіла. У неї теж дуже висока оцінка. Я бачила на каналі у Олесі, Літери Леся, що вона її дуже сильно рекомендувала. Вона її читала в оригіналі, і я пам'ятаю цю обкладинку оригінальну. Я пам'ятаю, що її багато хто дуже сильно рекомендує, тому я вирішила, що коли вона вийде першого вересня, скоріш за все, судячи по даті анонсу, то я її куплю. А оцінка у неї на GOODREADS чотири і тридцять один, тому будемо читати. Друга книга, яку б я хотіла придбати серед анонсів, називається «Бездоганний» Елсі Сілвер. Теж тікток-сенсація, це у нас ковбойський роман. <laughs> Я нічого ковбойського ще не читала, тому why not, будемо купувати та читати. Він ковбой з поганою славою, а вона дівчина із залізними принципами. Я, в принципі, нічого більше не хочу знати про цю історію. Наскільки я розумію, там не одна частина, можливо, буде декілька. Але я чула, що ця книга багатьом дуже сильно подобається. Оцінка у неї на GOODREADS чотири і три. І вийде вона восьмого вересня, тому беремо. Третя книга, яку я дуже хочу прочитати, називається «Не як у фільмах» Лін Пейнтер. Я у цієї авторки читала краще, ніж у фільмах, і мені дуже сильно сподобалось. Лін Пейнтер пише е, смішно, романтично, цікаво, динамічно. Я прочитала її першу книгу із величезним задоволенням, мені так сподобалось. Тому я дуже чекаю вже виходу і наступної книги також. В цій історії нам вже буде розповідатись, наскільки я розумію, про Веса і Ліз вже в університеті. Буде розповідатись про їх студентське життя, вже якесь продовження. Теж не хочу нічого особливого знати, просто хочу прочитати. Мені здається, це буде непогана історія, можливо, вона буде трішки не такою класною, як перша частина, як це завжди буває у продовжень, але все одно хочу прочитати. Вона також вийде восьмого вересня і оцінка у неї на GOODREADS три і дев'яносто вісім.
Ну, нічого. Сік закінчується, тому ми теж з вами будемо вже завершувати. І наступне видавництво, від якого я чекаю лише одне передзамовлення, це видавництво Букшеф. Я, насправді, у мене в бібліотеці, мені здається, немає взагалі книг Букшефу, можливо, одна-дві. Але ви всі знаєте, що я нещодавно почала знайомство з циклом «Голодних ігор», прочитала першу частину, була в такому захваті, що немає шансів. Я купила всі книги з цього циклу і почула, що скоро вийде «Світанок перед жнивами» у Сюзанни Колінз. Передзамовлення вже відкрили, триста тридцять три гривні коштує книга. Набагато, до речі, дорожче, ніж я купила всі попередні. Але що тут буде розповідатись? Нам тут буде розповідатись про Гейміча. Я так розумію, приквел, передісторія. Ми всі знаємо, хто такий Гейміч, і я дуже сильно хотіла насправді про нього прочитати, як він брав участь у цих іграх, як склалася його історія. І мені здається, там дуже насправді багато, багато передісторії. Я це зрозуміла ще з першої частини, що не все так просто. Що він пережив насправді багато чого. І не буду вам нічого спойлерити, коротше, буду читати, звісно. Дата виходу у цієї книги другого вересня. Оцінка у неї на GOODREADS чотири п'ятдесят чотири. Мені здається, у всіх частин «Голодних ігор» дуже висока оцінка, тому що це шедевр. І останнє передзамовлення, на яке я чекаю вже дуже давно, це видавництво ка ем Books і книга «До раю» Гані Янагігари. Я прочитала «Маленьке життя» минулого року, і після цього я не можу жити далі. <laughs> Я хочу ще щось прочитати у цієї авторки. І побачила, що цього року анонсована ось ця книга. Але я так розумію, через те, що книга перебуває на погодженні у авторки вже дуже давно, вихід її затримується. І цей процес може займати до десяти місяців, тобто це дуже довгий процес. Але ка ем Books хочуть, щоб все було як правильно, і тому вони просто чекають. Обкладинку ми вже знаємо, ціну ми теж вже знаємо, тисяча гривень. А от коли саме ця книга вийде, поки що не знаємо. Тому я дуже просто чекаю, і ця книга нам буде розповідати якусь захопливу, надзвичайну історію про чоловіків, жінок, коханців, друзів, дідусів, бабусь, їхніх онуків. Ця історія охоплює три часові періоди, тобто щось таке прям глобальне. Я думаю, щось отаке за розміром, як маленьке життя буде. І, скоріш за все, я сподіваюся, буде таке ж саме емоційне, як маленьке життя. Мені здається, найменша оцінка з усіх в цьому списку. Але нічого, все одно буду читати. <laughs> Все, друзі, на цьому я буду завершувати це відео. Це всі передзамовлення, на які я дуже сильно чекаю, всі анонси, і я сподіваюся, що вам було цікаво. Можливо, ви також для себе щось придивились. Пишіть в коментарях, на які передзамовлення та анонси чекаєте ви. А також, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро у новому відео. Як завжди, усім бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі! Усім па-па!